Прізвище.
Фляк Олег Олегович, директор. Розумієте, ми зараз, хтось зараз говорить, що це земельна ділянка, яка не існуюча. Ви розумієте, є е, не державний акт, як зараз називається, а витяг. Витяг по цю земельну ділянку. І якщо я рахую, якщо він не оспорений ніде, ні судом, то це є земельна ділянка. А ми можемо там домислювати, яка вона є, не є. Вона є. Вона має свій кадастровий номер. І чому говориться, що це якась неіснуюча, це, це від бібліотеки, від щось.
Вона
Це є
Я не...
кулуарно зроблена.
злочин, шановний.
Ви отримали
Це є злочинно надана якраз...
Ви знаєте, це коли злочинне, ви скажете
земельна ділянка.
Слухайте сюди.
тоді, коли буде рішення суду. До суду нічого не можна називати.
Слухайте сюди.
Є витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Є він? От коли буде рішення суду, що це земельна ділянка надана незаконно,
На... Скажіть, скажіть, вона знята Печерським судом Києва арешт тої ділянки чи ні?
а там і не було ніякого арешту.
Не було?
Ні. Я не пам'ятаю, що якийсь арешт був на цю земельну ділянку.
Добре.
Є, є існуючий, є існуючий витяг, є існуючий витяг.
Є офіційна відповідь депутата.
От коли ви покажете, що є це рішення суду про якийсь арешт, про яку що ця земельна ділянка не належить комунальному підприємству, що вона була видана незаконно міською радою.
От для...
Це може тільки суд сказати. Ніхто з нас не має права це говорити.
Ну ви як людина, просто уявляєте собі, потім ви ходите по тому Тернополю нашому і розказуєте, от як зіпсули Тернопіль архітектори.
Так.
Так, архітектори долучаються через те, що знаходиться якась людина, яка отримала диплом і малює, тупо малює, інакше я не назву.
Ні, ми можемо зараз обговорювати там зовнішній вигляд. Я не є спеціаліст, я не є архітектор.
Не повинно там взагалі нічого бути, та який зовнішній вигляд.
Ми можемо говорити, ну чому не повинно бути? Чому? Чому, якщо історично зложено, що торгівля квітами завжди була на цьому місці? Завжди вона була.
Історично не складно. Розумієте, ми не побачили мі- і, е, містобудів...
Шановний, ви молодий чоловік.
аналізу містобудівної ситуації. Тобто я рахую, що його взагалі не можна було виставляти сьогоднішній день на обговорення містобудівної ради.
Чому?
Це
Тому що
А тому що
злочинні діяння.
нема, не зроблено відповідну підготовку до містобудівної ради. Не проведений аналіз містобудівної ситуації. Я особисто не бачу, де тут ще, ну, щоб якщо б не було зараз цієї схеми, яку Олег Іванович поставив, мені складно уявити цю всі момент.
Шановний, ви ще були молоді, коли починала будуватися бібліотека. І там на період, поки будівництва, дали тимчасово пару чоловікам продавати квіти. Ви бачите, до чого розрослось, що вже ви тепер...
Для того, щоб не торгували біля церкви.
Так, ви вже тепер хочете там побудувати прохід, так ви забудували ту бібліотеку так, що її не видно. З Шептицького, звідти цього.
І це законно, ви розумієте?
І ви ще про якісь говорите е, права.
Ви кажете, ви забудували, ви забудували. Хто ви забудували? Я забудував.
Так, а, а, а з вулиці Шептицького чия метелик?
А хто? Ну а хто? Ви, ви ж землю отримуєте. Невідомо, скажіть, будь ласка, на, на якій підставі взагалі надається комунальним підприємствам земельні ділянки?
Кулуарно, щоб ніхто не бачив.
У міській раді тільки одне комунальне підприємство, це е, Пром, це інвестбудзамовник.
Тернопіль буде не
Тернопіль Будінвестзамовник, який правонаступник управління капітального будівництва міської ради, який мав би тільки займатися будівництвом і якому можна було давати. Всім комунальним підприємствам надається земельна ділянка для їх же потреб. Збудувати базу чи ще щось там. Но не торгувати нею.
Інфраструктуру.
Ніхто неї не торгує.
І кожна земельна ділянка на попередньому розгляді мала бути
Чому ви так?
Я вам ще більше скажу.
перед наданням, а не навпаки.
Ви знаєте, ми зараз входимо в непотрібні дебати, які не мають нічого до цього квіткового ринку.
У тринадцятому році е, Тернопіль Промінвест е, Буду ка пе міська рада дала вісімсот тисяч гривень допомоги в кінці року через те, що вони збиткові, а вони наліво і направо торгували землею, так як ви зараз робите.
Ви розумієте, ви зараз говорите.
Я говорю те, що я говорю.
Знаєте, що ви говорите? Ви, ви собі видумали це і говорите. Ви просто видумали собі.
Та не видумали, підіть, подивіться.
Ви видумали це.
Вон показується явно, здор...
Послухайте, вже було не одне, не одне кримінальне провадження.
здорова людина з непорушеною психікою не може того малювати.
Жодного.
Ні, дивіться, давайте не будемо вже розбирали зараз юридичні питання всіх земель. Ми розглядаємо.
І не може відстоювати тої ідеї.
Так, ми, ми просто розглядаємо да, даний проект, який представлений, розроблений проєктантом. Є замовник, який, в принципі, ним казали, має на балансі ту земельну ділянку і висказує свою.
Ну він незаконно її отримав.
Ні, ну дивіться, ну він виказує свою думку, може не професійну.
Ні, Олег Михайлович, то не наша, то не наша компетенція визначати.
Ну. Так.
Давайте так.
Ну, ясно.
Даний, даний випадок він просто говорить свою точку зору по цьому питанню. Все. Ну давайте не будемо другого обіжати, бо то...
Люди, не наша компетенція, люди мають баранами бути і мовчки їсти то, що їм під, е, в ясла
Так само, він той самий юридик, як ми.
Продають.
насипають.
Олег Іванович, давайте так.
Давайте ще про...
Я хочу запитати,
Володимир Михайлович.
Давайте.
можна?
Ні, ні.
Давайте інше.
Давайте по питанню.
Скажіть, будь ласка, е, яка границя цієї ділянки, так? І чи ви врахували забудову не тільки з сторони бібліотеки, а і в даному випадку по цій схемі нижній, з правої сторони, бо там робив ще Гой покійний проект, значить, прибудови до цього комплексу е, кутового, який виходить кутом на Шептицького.
Ігор Михайлович, жовта пляма — це є границя ділянки. Ігор Іванович.
Жовта пляма, що прямо по границі забудована, так?
Так. Та ладно, а як? А як?
І отам ще наверху є, бо я знаю, до мене колись підходила одна людина, там має в самому верху, е, значить, ділянку, чи врахована його, е, значить, що що?
Що ділянка сто відсотків забудовується, так? Ділянка на сто відсотків забудована ділянка.
Як вона йде? По контуру, так?
Тобто по гра- ну, от, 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 знаю, Болєщука є
Майже вісімдесят відсотків забудови.
Ні, оце як заходиш, а тут є квіти теж там.
приміщення десь тут, да.
А це оце.
Так, так, так. Ну.
Ну, боліше там збоку, на ворот.
Ну, а як ви до цих е, розриви, до Болєщука, які розриви у вас? Чи враховано?
Ігор Михайлович, не
Ну як?
А в проєкті про Болєщука нічого не написано.
задавайте професійне оману, не задавайте тих питань, бо ще подумають, що ми обговорюємо тут.
Про, по землі про Болєщука нічого не написано. Хто такий Болєщук, це я не знаю.
Так.